Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв, всім вам за все, друзі, подякував, за лайчки, за вподобаєчки і за підписочку на канал. За все вам, друзі, дякую, ви всі найкращі. Так. Ну що, друзі, будемо перевіряти, як це працює на твінку. У мене є тут 118-119 тисяч осколків на 14 тисяч сувоїв. Я вже наобмінював. Зараз сплавимо, друзі, осколочки.
Маша, вставай.
Да я не хочу, мне лень.
І повідкриваємо. Буде у нас ще 53 тисячі сувоїв. І того у нас буде 67 тисяч. Ну, зараз 7 ми потратимо. Заберемо, друзі. Я навіть, друзі, той, що аккаунт тільки недавно створив, ну там пару місяців, і то забрав Лансен. Це, друзі, івент. Класний, як на мене. Оце хоч єдине, що згодне розробники зробили, що дійсно для гравців. І ще, друзі, дивіться, бо там компенсація за Лансена, в кого є, його зразу продавайте, а потім забирайте, бо буде компенсація сріблом. О, Вальдемарчик, рибалочка вже на базі. Добре, друже, зайду, чекну. Так. Ну що, Лансена ми забрали. Сувої у нас на базочки. І будемо лупасити. У нас 6390 золота. Будемо зараз, друзі, перевіряти, як у нас падає дроп під каву. І ви собі заварите каву, чайочок. Ну, в общем, хто що полюбляє, друзі. Ну що, я розпочинаю. Поїхали. Сьогодні не так густо падає все. Ну, зараз буде Дмитро, до речі, привітайся, що там.
Всім привіт, друзі.
Машуль, будеш відкривати?
Машка.
Я сейчас не могу.
Машка, ні.
Поки ти зможеш, то вже закончиться, нічого буде відкривати. Так, моя спроба, давай мені. Щось, друзі, сьогодні зажимає золото. І вчора я відкривав, друзі, до речі, там не знаю скільки, кантів 10. І не було золота взагалі, друзі. Взагалі, це ти, да, відкрив?
Ну да.
Не було, друзі, взагалі золота. <laughs> 100 тисяч кредитів. Ти що, ти що? Чи буде взагалі хоч голда?
О, 200 золота.
О, є, 220.
200.
220, ти що? Трішки вже під этот. Зір втратив, чи що? Чи ще не проснувся?
О, 220.
220, на тобі доказуй. Відкривай. Ну, трішки золота вже підлутали. А ти, Маша, вмієш співати?
Маш, ти ж вмієш співати?
Что например?
Що, наприклад? <laughs> Що, наприклад, да? Ну, наприклад. Ти ж знаєш англійську пісню? Пісню англійську знаєш чи ні? 220 золота. Непогано. Золото сьогодні підсипає, друзі. До речі, ще й казав малому, от дивися, кажу, сьогодні буде сипать, наприклад, зараз, от, допустим, кажу, буде сипать вчора, а завтра вже сипать не буде, буде давати післязавтра. І ось такі. О, скептор, це перша така.
Блін.
А сюди, друзі, я б хотів би залутати скептор, його тут немає.
Угу.
Тому, друзі, продовжуємо. Давай, ти.
Маша, точно не хочеш?
Давай скептора. Відкривай. Так що, Маша, заспіваєш? 220 золота, нормально. Будеш співати?
Не.
Не хочеш?
А відкривати?
Нет.
А я тобі цей шоколадку куплю. А ти давай заспіваєш, давай?
Ну какую песню?
Ну яку? А яку ти знаєш? Давай, а підписники, друзі, послухають, як ти вмієш співати. І зацінять, гарно ти співаєш чи ні. Давай? Давай, бо вже контент закінчиться. Поки ти надумаєш, вже половина сувоїв закінчилась.
Не-не-не-не. Не-не-не-не. Не-не-не-не-не.
Не хочеш?
Не-не-не-не-не.
Ну, сьогодні вона щось, друзі, не хоче.
Ну що ти робиш? Встань з мене. Все.
Очікуємо, друзі, на можливо, випаде скептер. Або максималочка 1200. О, аватарчик, непогано. До речі, друзі, коли от підлагує сильно контейнер, не так, що так от ледве підлагує, а отак от сильно як підлагує, то тоді це три нагороди, я замітив. І от коли три нагороди, там може бути оцей скептер.
Скептер.
<laughs> Камуфляжі сипе. Ну, золото трішки, друзі, підсипало. Хотілося б, не знаю, хоча б тисяч 5 залутати. Ну, хоча б 3. Добре, тут тисяч 5 загнув. Давайте хоча б 3.
<clears throat> Тут ми ще докупимо, бо осколків ще нападало. Ну, івент класний зробили, мені подобається. Хоч щось для людей зробили. Ха, камуфляж на цей, на тайп.
На тай 5 карі.
Да. Саме так. Пишіть, друзі, як у вас пройшов івент. Дякую вам за ваші коментарі, за активчик. Не знаю, друзі, якщо вспіємо добити до мого день народження, у наступному місяці у мене буде день народження, 4К під друзів, то буду, друзі, розіграш для вас робити. Ну, ви ж знаєте, роблю і не тільки коли.
Фон профіля.
О, фон профіля, в мене такого нема. Я ж роблю для вас і розіграші не тільки коли там підписники. Коли просто, коли можу, тоді і роблю. А це буде в мене в наступному місяці день народження, тому хотілося б 4000 підписників, там вже залишилось, друзі. О, 220 золота, непогано. Хотілося б 4000 вже підписників мать, так рахувати до 5000. Ви всі молодці у мене, всіх вас люблю і поважаю. Всі ви просто красені. Ваша підтримочка дуже, друзі, необхідна. О, буде 3 нагороди, ось давайте перевіримо. О, бачите? Ха, Станрекс Кама.
<laughs>
Хай падає краще золото. От, щас зараз буде, дивись, 3 нагороди або скептор. Ні, 220 золота. Да, ще підлагою, коли золото, да, засовує. Як наче контейнер такий становиться <laughs> важкий, таке відчуття, що просто золотом надо.
Угу.
О, непогано. А третій раз можна золото? Отак чисто по приколу. Ага.
Не можна.
Отак чисто по приколу можна без золота. Тоже чисто по приколу, но без золота. Непогано, да? Ну чого, непогано, лутається трішки свобода. 17 лютого будуть, друзі, кульки мають з'явитися. Дякую моєму другу, моєму підписнику за інфу. Від душі, друже. Остання скринька, ну ми зараз ще обміняємо, і може вона, можливо, буде не остання. Давайте, друзі, обміняємо.
А що ще 37 тисяч?
У мене ще 37 тисяч осколків набралося, тому, друзі, ми ще залутаємо, можливо, трішки золота.
Підлагнув.
Підлагнув, підлагнув камуфляж. Ну, коротше кажучи, що коли підлагує, ще може бути просто може бути камуфляж там, ну, <laughs> скептора вже насипало, просто капець.
Блін.
Тільки одні вуха від скептера. Диви, зараз буде три нагороди, або золото, або кама. Я думав уже скептер, а то знаєш, як він.
Блін, я теж думав, що там.
А то, друзі, коли прилітає камуфляж, і за ним уже там танчик зразу. Ні, друзі, бачите.
Скептером так не працює.
Тим паче вже який раз воно викидає, вже думав, вже, ну, може вже, можливо, це буде точно скептер. Ну, хай хоч золото підсипає. Хай підсипає, друзі, золото. Закінчується у нас. Швидко вони закінчаться, скільки ми, друзі, відкрили скриняк, дуже багато. 1 мільйон кредитів.
О, перший лям.
Ха-ха. Ну, прикольно, прикольно. 2400 осколків. Я потім, друзі, ще назбираю там скриньки на перемоги.
100 тисяч.
Оті, що дає по одній карточці. І відкрию потім, ну не знаю, або в шортс, або тут. І будемо, друзі, ще типа відкриваємо. 2300. Ну, вільний досвід мені потрібний.
2400.
То каже, як потрібний, то надо. От, все, це скептер. Ага. Хотілося б, звісно, але. Але, друзі. І, до речі, друзі, не зливайте сюди вільний досвід. Бережіть його, я ж кажу, будуть кульки 17 лютого, і там його бомбанете. І, можливо, вам пощастить, і ви витягнете кульку. Знову аватар той.
Блін.
Ну, ще надія є, якби пару скриняк, пару-тройку.
4.
4 скриньки, так. Можливо, ще хоча б 220 золота випаде. Де вони? Де ви золото? Я хочу більше золота. Угу. Надо казати, не давай золото. Не давай золото. Не надо нам золото.
<laughs>
Не надо, да. Не треба, то й не треба. Давай ще обміняємо, що у нас тут ще є трошки. Ще може по одному.
7 на 2.
Да, ще по одному, по одній скриньці ми, друзі, відкриємо. Оце буде щось 100 тисяч кредитів. Все, друзі, остання скринька. Остання скринька дає нам...
Не останнє.
Так а що ми вже не зможемо нічого обміняти?
Ні.
Підожди. 905. Ну що, щось сплавимо зараз. Щас зараз, друзі, щось сплавимо.
А, такий фон профіля простенький. Так, що?
Туда. Угу.
Щас щось, друзі, сплавим, підождіть. Скільки там треба?
Та щось 500 чи що.
Давай камуфляжі. Давай оце ось. Два. Це не хватить, да?
Хватить?
Хватить?
Ну та.
Ти впевнений? Там же ж 900 осколки міняються.
Ага.
Давай оцей. Все, пошабашили. Поїхали.
Я уже вийшла.
Ну, сейчас, Маш. Ну, открывай останній контейнер. І все, і будемо прощатися.
Понял.
Все, друзі. Тому що так будемо їх обмінювати до самої пенсії. О, гляньте. Ще хоч. О, ще я відкрию останній. Давай вже осколки не давай. Все, дай що-нибудь нормальне. Дай золото. Давай золото і все. Та нафіг мені ці осколки.
Може ще раз обмінять.
Та можу, то я можу, ну і що толку? Все, 490, хай лишається, бо це буде до кінця йти така тема. Все, друзі. Ось таке у нас вийшло відкриття. У нас було ще 6 там з нечим золота, 6 плюс 2000 золота ми десь приблизно залутали. Залутали трішки срібла, залутали вільного. Давайте об'єднаємо вільний досвід. В один побачимо, хоч що у нас тут, хоч трішки щось добавиться. Звісно, добавиться. Об'єднали. Та ти що, у нас ще 350 вільного виходить, друзі, це крутяк. Ось, дивіться, і 28 ще у нас буде лежати. Все, використати. І це вже, друзі, круто. Дивіться, 675 вільного. Так що трішки і вільного залутали, і того, і сього, всього потрішки. Все, друзі, всіх вас обійняв. Вам бажаю всього найкращого і по житті, і взагалі. Бережіть себе, своїх рідних. Миру, добра, мирного неба, Божого благословення обов'язково. Бо людина предполагає, Бог розполагає. Все, друзі, всіх обійняв. І з вами був Сталкер на зв'язку.